Так, ну що, ребятки, заїхав в нову хату, і такий зальчик тут є. Давно не займався, вже аж скучив, почуваюсь, наче кусок лайна, який не ходив давно в зал. Але тут зал не дуже шикарний і е, трохи безтолковий. Коротше, це таке для жима на грудь. Штанги нема, але ця штука є, там одна яка штанга і два бліна. Багато цих велосипедів і дорожок. Жодної людини тут, як ви бачите, не бігає. Це ноги можна качнути, окей. Це якийсь дикий тренажер. Типа сідаєш і на голову так на- натягуєш. Щось не, не зрозуміло, що за діч, такого не бачу. Це теж нормальне щось, але теж жим на грудь знову. Таке прес качнув трохи. Тут ще одна лавка. Цей апарат міг би бути трохи подавати якісь надії, але тільки ця частина працює на трицепс, а ця не працює, відірване щось. Все, одна штанга така, два блінчика. І тут штанга така. Ну, таке на біцуху можна потягнути. І отакий набір гантель. Блін, і все. Не вистачає турнічка, тяга, тяга за голову, на спину. Коротше, таке, можна гантелями щось придумати, але треба ізвращатися. І ніби такий зальчик, да, е, ніби щось є, але бред безтолковий трохи. Тому да, в цьому будинку спортзал трохи відстойний. Ну, маємо, що маємо, будемо пробувати.